Доброго дня, любі дітки! Всім привіт-привіт! Сьогодні в нас з вами цікаве заняття. Ой, дітки, подивіться, а що це в мене? Та це ж чарівний мішечок. Швиденько дістаємо, подивимося, що ж там всередині. Дітки, дивіться, що це? Та це ж м'ячик. Так, вірно, молодці. І зараз ми разом з м'ячиком пограємо в гру. Чи любите ви грати в гру? Так, звичайно. Всі дітки дуже люблять ігри. А гра наша називається «Ласкаве ім'я». Ми будемо кожен називати своє ім'я, передаючи м'ячик. Дивіться, як це буду робити я. М'ячик у мене. Мене звати Світлана Григорівна, а ласкаво можна назвати Світланка. Тепер твоя наступна черга. Дітки, молодці! Ми всі познайомилися з вами. Ми всі називали ласкаве своє ім'я. Послухайте, хтось на заняття до нас стукає. Давайте подивимось, хто там. Дітки, подивіться, та це ж зайчик. Зайчик-вуханчик. Він прийшов до нас сьогодні на заняття і хоче з вами пограти. Зараз разом з зайчиком зробимо вправу, яка називається «Зайчик біленький сидить». Зайчик біленький сидить, вушками так він ворушить. Ось так, ось так, вушками він ворушить. Йому холодно сидіти, треба ніженьки розігріти. Ось так, ось так, треба ніжки розігріти. Йому холодно стояти, треба швидко пострибати. Ось так, ось так, треба швидко пострибати. Дітки, ми з вами зараз пограємо. Уявіть, що я мама зайчиха, а ви мої маленькі дітки зайченятка. Настав вечір, і мама зайчиха покликала своїх дітей у будиночок, обіймає, цілує і вкладає спати. А коли настає ранок, у будиночок до зайченят зазирнуло сонечко, пригубило своїми ніжними промінчиками дітей, і зайченятка розплющили очі і потягнулися. Мама дуже рада і дарує всім морквинку.
Дітки, нашому зайчику вже час іти додому. Давайте з ним попрощаємось, скажемо: "До побачення, зайчику! Приходь до нас іще на заняття". І зайчик вам махає лапкою своєю і вушком. Дітки, ось і настав час прощатися. Заняття наше закінчується. Сьогодні на занятті ми з вами знайомились один з одним. А ще до нас на заняття хто приходив? Так, зайчик. Ми його чекаємо ще в гості. Я від вас чекаю маленьких відео, коли ви називаєте своє ім'я ласкаво. Бажаю вам мирного дня. На все добре, малята!